Вправа 618. Ширина прямокутника дорівнює 26 см. На скільки квадратних сантиметрів збільшиться площа цього прямокутника, якщо його довжину збільшити на 4 см? Ну що ж, нічого складного тут немає. Ну, давайте припустимо, наприклад, що тоді у нас довжина цього прямокутника дорівнює А. Якщо у нас довжину збільшити на 4 см, то вона стане А плюс 4. Ну і знайдемо, яка буде площа. Записуємо тоді. Нехай довжина прямокутника дорівнювала А сантиметрів. Тоді його площа складала, ну і запишемо тоді А помножити на Б або А помножити, ну а замість іншої сторони пишемо А помножити на 26 і пишемо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Добре, тобто така площа у нас була на початку. Якщо ми збільшимо на 4 сантиметри довжину, то площа у нас збільшиться. Знайдемо, яка вона стане. Записуємо. Якщо довжину збільшити на 4 сантиметри, то вона стане рівною. Ну і записуємо тоді було А, а стане А плюс 4 сантиметри. Так, є. Тоді площа стане рівною.
Ну, як знайти площу? Треба тоді одну сторону А плюс 4 помножити на іншу сторону. А інша сторона у нас 26. Це ширина помножити на 26. Ну і це буде дорівнювати. Розкриваємо дужки. У нас буде А, що множиться на 26, додати 4, що множиться на 26. І це дорівнює тоді А помножити на 26, додати. Ну, а треба тепер 4 помножити на 26. Давайте, напевно, простіше буде в стовпчик перемножити. Можна і усно. 26 пишемо помножити на 4. Це буде 25 на 4 плюс 1 на 4. Або 104. Так, подивимося, чи це так. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 2 – це 10. 104. Пишемо плюс тоді 104. Добре. Ну, якщо у нас було А помножити на 26, а стане А помножити на 26 плюс 104, давайте ми тут допишемо квадратних сантиметрів, то виходить, що наша площа тоді збільшилась на 104 квадратних сантиметра. Отже, записуємо тоді. Отже, площа прямокутника збільшиться на 104 квадратних сантиметри. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, пишемо, наскільки збільшиться на 104 квадратних сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання. Тобто, якщо ми довжину збільшимо на 4, то саме на 4, що множиться на 26, такий прямокутник, у нас і збільшиться загальна площа, що логічно. На цьому вправу завершено.